Привітик. З вами, як завжди, я. Ви мене бачите. Та привіт. Сьогодні ми будемо робити такий прикол. Сьогодні ми будемо робити 400 кубків. Так що погнали. Мені треба 400 кубків на ньому, я зараз зіграю каточку і покажу, як це буде виглядати. Сьогодні буде туторіал, як о, то мені попалося. Так, сьогодні ми зараз виключу. Ми будемо сьогодні таке делати. Менше щоб не здохли. О, це Сігма, це Сігма, це Сігма. О, що? Я не хочу один. Карделюс, що ти тут делаешь? Як бачите, це дуже тяжко. Це дуже тяжко. Мінус. Як там? Як його звати? Напишіть мені, як того зеленого звати, я забув. Коклету маємо винести? Ну це насправді калет. Ах ти! Вмію. Ця каточка затащена. Надіюсь, ми не програємо. Опа, у нас зараз буде тяжко.
Thank you. No, please hold the applause.
Це мінус коклета. Тобто калет. Я просто путаюсь. О, ви бачили, як я його заскамив? Він ще й неправильно ульту клікнув. Що ти, блін? Блін, зараз може вилізти. Вау, імба. Імба сьогодні. Вот, дивитесь, мені не хватає ще чуть кубків, вот дивитесь сюди, бачите? Бачите, короче, От тут тільки що було. Як бачите, так, всім привітик, з вами як завжди. І підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну,
Batteries are fully charged and ready to go.
Ви можете додати мене в друзі. Так що вступайте в мій клуб Мак. Я зараз, якщо ви скачали Браво, я об'являю такий сезон. Як там він? Мені треба дещо зробити. Так, мені треба зайти сюди, і ми зараз робимо пошту, щоб ви могли зайти на мій голосування, і ми пишемо Мак. Чик. Чик. Вон так робиться. Все, ми кидаємо. Закачуйте Браво, і у вас буде смс-ка. Про мій, як завжди. Про мій, так. Ми маємо ще ж каточку затащити. Що нам треба ще чуть-чуть кубасиків, так що погнали. Якщо ви не поняли, це буде саме моє тяжке відео. Так. Так.
Buzz Lightyear at your
Ми. Опа, тут ще одні рази. Якщо хочете, кидайте аккаунт свій, що в мене був самий імбовий аккаунт. У мене ще не було ютуб каналу. Так, що дивитись. Ми. Я забуюсь, що на мене гамнюк. Чисто гамнюк, а не Едгар. Чисто гамно, а не Едгар. Тут Сігма є. Ну, це тік. Сігма. Кидай, кидай бомбочки, тік. Тебе підходять. Я йому тільки ледве вижив. Ах ти! Крыса. Хорош. Ні. Після катки тіка маємо добавити. О! Ах ти!
Якщо він зараз здохне, ми запігаємо. Я думаю, що ми за просто. Його нікнейм Максим. Блін, що він не може підійти? Ну бо от він може відхилитись. Я хочу, щоб цей чел відхилився. Алло. Хай би він не здох. Він загубив ульту через того довбаного РД. Ну якщо б підписники або не зробив, які тільки мене дивляться, підписуйтесь на мій YouTube канал. Він зараз здохне. О, як він виграв? Де цей тип? Ми ставимо і додаємо його друзі.
I'd call that a success.
Як бачите, нам є ще чуть-чуть. Я затащу вже дві каточки.
Batteries are fully charged and ready to go.
Підписники, у нас є погані новості, що ми будемо грати в футбік. Футбік. Ну, єдина новість, що якщо ми програємо, я видаляю Бравл Старс. Бравл Старс.
Buzz Lightyear, coming. Loyalty and duty.
Я попробую затащити як можу. А! Это хуяша ідея, конечно. Хватить під блоками. Дивіться, коли у вас м'яч, то кидайте його на сторону противників, щоб вони не могли вам забити гол.
Roger that.
От що це за тімейти? Тімейти гамно. Так, тімейти, я на них злю. І якщо б у мене були б нормальні тімейти, то б ми б так не здихали.
Loyalty and duty.
Та, блін. Я не розумію, як всі тащать так быстро, типу, ненавижу.
Time for a nice cup of tea.
Ненавижу їх.
Greetings.
I'm Buzz Lightyear.
Наконец-таки гол мені забили.
Mission accomplished.
В мене прям попало, я кинув. Давай. Наконец-таки ми затащили футболку. І ще трохи.
Batteries are fully charged and ready to go.
Тисяч кубків.
To infinity.
Якого думаєте взяти?
Greetings.
Разом?
I'm Buzz Lightyear. Buzz Lightyear at your service.
Цього чи цього? Блін, я не взяв. У мене кирильний. І все, ми теж. У мене вроді такі ж були в команді. Та!
Buzz Lightyear at your service.
Ми такі самі були в команді.
Thank you. No, hold the applause.
Я навіть запам'ятав сердечко того Міку. Як? Як? Скажіть. Це нам? Я не розумію, як вони це роблять.
Buzz Lightyear.
Головне, щоб нам гол не забив.
Turbo boost activate.
Чекай. Цей джедай, я його так називаю. Мене зрізало напополам. Ха.
Buzz Lightyear.
Ні, нам гол забив. Що тут робилося? Ні. Я ненавижу того джедая. Мені ще й хілиться колись позив. Знаєте, підписники, пам'ятаєте, коли був сезон того Міка? Міко. Я ненавидив той сезон, розумієте? Там всі брали Міко і вони просто. Не знаю як, но вони просто якісь.
Mayday.
Ну, тімейти дундуки. Я по-іншому на них не скажу.
To infinity and beyond.
Всім пока, в іншому.